Сім років на стражі порядку. З дві тисячі шістнадцятого року функції контролю за дотриманням правил благоустрою, попередження та усунення правопорушень у Чернігові покладено на співробітників ка пе «Муніципальна варта».
Муніципальна варта створена, по-перше, для того, щоб контролювати благоустрій міста, щоб була чистота, порядок в місті і щоб пересічні громадяни знали, куди можна звернутися, і що ця служба вирішить їх в найкоротший термін.
На сьогодні, враховуючи мораторій на перевірки, зокрема податковою, екоінспекцією чи Держпродспоживслужбою, муніципальна варта фактично є єдиним контролюючим органом у місті. Мунварта спільно з Нацполіцією стежить за громадським порядком у місті, перевіркою підозрілих осіб, не допускають розпиття алкогольних напоїв. Щонайменше три-чотири звернення щодня надходить від громадян зі скаргами на сміття у дворах чи інші питання благоустрою. Мешканці цієї двоповерхівки давно страждають від безгосподарності сусіда. На їх подвір'ї купа розкиданих дошок, цегли та стара автівка, що роками стоїть металобрухтом.
Что там, машины уже убрали, так что.
За дрова. Ми ж домовлялися.
Ну, дрова уберу, он спину трохи попустит, подорвал спину, он машине толкали эти.
Принцип роботи такий: всі проблемні ситуації намагаються вирішити у розмові. Якщо безрезультатно і скарги надходять і далі, складають адмінпротокол на порушника. Чернігів рухається у напрямку мінімізації зовнішньої реклами та уніфікації вивісок, а це європейські норми і стандарти. Ще в дві тисячі двадцятому році була затверджена концепція оформлення зовнішніх фасадів будинків з об'єктами громадського призначення, так званий дизайн-код.
Я навіть з Зашок наше місто виглядало не так, як яскравий петушок, от, а більш таке європейське, більш здержане.
Одне з завдань муніципальної варти – перевіряти і виносити приписи на демонтаж рекламних вивісок, які не відповідають затвердженому дизайн-коду.
Наші співробітники заходять до підприємців, питають, чи є в них паспорт фасаду, виданий управлінням архітектури та містобудування, чи затверджений він.
Якщо не проводиться добровільний демонтаж, рішення виносять на виконком, і його в примусовому порядку виконує муніципальна варта.
А якщо воно буде все в одному стилі, в одному параграфі зроблено так, як вимагає влада, то це буде дуже, дуже добре.
Про стихійну торгівлю на проспекті Лук'яненка вже забули, проте біля привокзального ринку з цим боротися важче, люди везуть товар з дач.
Тут посижу і все. А може, зараз хтось купить трохи, щоб я могла залізти в тролейбус. І я поїду і на в углу будинку свого буду торгувати.
На вузькій пішохідній зоні щодня продають як своє, так і перекуплене на офіційних ядках навпроти, аби лишень не платити містове.
Бабусь, ми тільки просимо перейти, будь ласка, на ринок, тому що ось через дорогу знаходиться, але все одно саме в цьому місці от кожен день здійснюється стихійна торгівля, і мешканці не можуть нормально рухатись по тротуару. Ці мешканці, вони жаліються на те, що тут ну, залишається завжди от якийсь папір, якийсь, якесь сміття.
Если бы не муниципалка, это бы мы вообще потухали от этих э, базарных. Вы смотрите, мусор оставляют это конкретно. Ходят в туалет под окна, понимаете?
Невыносимые, невыносимые. Хоть говори, хоть не говори. Она дуль тебе настеркает, матом нашлет тебе, и больше сказать ничего нельзя.
Головой як бахнулась и ходила синяя две недели. Через то, что стоят, а мне ж надо вот так идти, на той стороне, а я очень трудно мне ходить. И спасибо большое этим хлопчикам, что они наводят порядок.
Ще один напрямок – спільні відпрацювання з фінансовим управлінням міської ради, Держпродспоживслужбою та управлінням Держпраці в області щодо наявності ліцензій на продаж підакцизних товарів, дотримання режиму роботи або виявлення неоформлених працівників.
Муніципальна варта своїми діями, профілактичними перевірками, рейдами стимулює підприємців займатися підприємницькою діяльністю легально, тим самим надходять в бюджет податки. Місто може розвиватися, втілювати нові якісь проекти. Цей відділ займається переважно перевіркою дозвільних документів на вивіз сміття, які повинні знаходитися у всіх суб'єктів господарської діяльності, перевірка дозвільних документів на проведення земельних робіт, виявлення стихійних сміттєзвалищ, виявлення незаконних врізок до міської каналізації. Взагалі, загальний формат забруднення навколишнього середовища міста.
Нині в місті щодня працює дві оперативні групи муніципальної варти. Із двадцяти інспекторів майже половина мобілізовані, стоять на захисті України.
Всі співробітники муніципальної варти постійно проходять юридичну підготовку. У нас на базі муніципальної варти є спортивна зала, де два рази на тиждень хлопці проходять спортивну підготовку. Зараз військовий стан, багато різних є випадків, тому всі хлопці повинні бути як юридично, так і фізично підковані.
Серце комунального підприємства – пункт управління оперативного чергового, де приймаються заявки від міського контакт-центру чи напряму від мешканців та передаються інспекторам патрулів.
Це дає нам можливість в реальному часі відслідковувати всі правопорушення.
На екран виведено все відеоспостереження програми «Безпечне місто». На сьогодні більше трьохсот камер по всьому Чернігову.
Наприклад, на минулому тижні на прохання ка пе «Зеленбуд» відслідковував, ну, як поводяться себе мешканці міста на Алеї Героїв, на валу. І в одному з випадків побачив, як бабуся ходила по Алеї Героїв і щось рвала, складувала в пакетик свій. Наша оперативна група була неподалік. Ну, я подзвонив, під'їхали, затримали, визвали дільничого.
В планах підприємства максимально збільшити охоплення камерами відеоспостереження та створити ситуативний центр, до якого б входили представники муніципальної варти, національної поліції, Де Ес Ен Ес та швидкої допомоги, що б дозволило поліпшити безпеку та ще ефективніше реагувати на всі ситуації, порушення та звернення чернігівців.